Всім привіт!
Всім привіт!
Всім привіт!
Наше сімейство в зборі. І куди ми їдемо? В зоопарк!
Зоопарк!
Ура! З собою каву. Сергій вже свою випив. Давидичок готовий і виїжджаємо. Покажи свій образ. Давидик підібрав собі образ під зоопарк. Так?
Угу.
У тебе мавпочки, крокодилчики. Покажи свій рюкзачок. <sighs> Дивіться, який класний. І шапка
Угадайте кого?
шерифа.
Шерифа.
І шапка шерифа. Наші сімейні вигулки, вони мені потім надовго запам'ятовуються.
Построй дом. Свет.
Їдемо в Київський зоопарк. Кілька разів, до речі, були в цьому зоопарку. Ставлю вам тут фото, як ми їздили минулі рази. Давидик там ще такий маленький був, пам'ятаєш? <laughs> І готував оцих овечок. Ми приїхали в зоопарк. Тут ось така парковка. Заїжджаємо на касу за квіточками. Зараз нам візьму. Буду з вами ділитись цінами. Ціна одного квіточка для дорослого сто тридцять гривень. У нас два квіточка. Давидичку безкоштовно. Діткам до шести років безкоштовно. Ще ми оплатили сто гривень за парковку. Це така фіксована сума для машини, неважливо, скільки часу ви тут знаходитесь. Загалом триста шістдесят гривень дали на касі. Хто там?
Попугайчики.
Так, <laughs> дивіться, які милі. Які різнокольорові. Клас. Гарні, різнокольорові. Тут у нас індійський слон. Такий милий. Давидичок дивиться слоника. М-м. Такий гарний, скажи.
Угу.
Хто там?
Зебры.
Зебра. Дик питає, чого е, у зебри тільки двоє. Нема, ну, мама і тато, а немає дітей. Кажу, може вона child-free? Вони child-free і не хочуть мати дітей. Пішли в контактний зоопарк. Там дуже класно, можна тваринок годувати, можна їх гладити. Дві упаковки корма. Одна упаковочка сто гривень, тобто двісті гривень заплатили. І будемо годувати тваринок в контактному зоопарку. На, Сереж. Так, і Давиду дай одну. Вони як тільки бачать корм, відразу біжать. <laughs> Цей а, контактний зоопарк дуже класно, тому що можна погодувати, можна, знаєте, погладити їх. Це якось, ну, більш цікавіше, ніж просто дивитись.
А там
Ой, гуси, це, знаєте, це моя біль а, в селі, коли ти йдеш по селу, їдеш на велосипеді, і гуси за тобою біжать, хочуть тебе <laughs> схопити за ногу. Це в мене страх і біль. <laughs> Я завжди дуже боялась йти, проходити біля них або просто на велосипеді проїхати, тому що вони такою а, стаєю за тобою біжать. Ой, фу. Їх годують тут всі люди, годують працівники, і вони просто, коли бачать їжу, все рівно біжать, <laughs> біжать, ніби вони перший раз в житті її бачать. І видно, що такі відгодовані ці овечки, козочки. Ого, там маленьке козенятко. Та тихо будь. Я тут відео взагалі записую в YouTube, а ти кричиш, як не знаю що, мене перекрикуєш. Ой, як мило. Дивіться, оце характер Сергія дражнити, просто дражнити людей. <laughs> Оце він так завжди, просто дражнить. Навіть козоці набридло. <laughs> Вона злиться.
горы. Видишь, как?
Бобри? Ти думаєш, там бобри? А, нутрія. Тут намальована нутрія.
Смотри.
Угу, це нутрія. Ти шукаєш нутрію?
Угу.
Може, вона під водою? Козочка, на.
Рогатый. Ой, мам, я тут не одна.
Дивись, рога.
О.
Тут острів звірів. Заходимо сюди. Дивіться, яка змія анаконда, ужас. Ого. Ой, дивіться, як мило. Вони там обнімаються. Черепашки тут. Ого, скільки їх багато, і вони всі разом.
На мене дивиться.
Дивиться на тебе? Думає, хто це до нього в гості прийшов? Алігатор. Дивіться. Ого. Давидушка, ти бачив? Це алігатор. Ой, яка ігуана. Це пітон, Давидушка, пітон.
Питон. Она ящерица.
Я думала, що якщо ми прийдемо в будній день, буде менше людей. Але насправді людей дуже багато і досить жаркувато. Бачите, там лев. Що тобі подобається?
Я хочу вот это. Да.
Угу. сімдесят.
А ще якусь таку може.
От ми вже там змію, крокодили.
Ящерки.
Дивись, які милі.
Тигр є, дивись.
Динозаври!
Обрав ось таку іграшку і ось таку. І за це заплатили сто тридцять гривень. Попалась ось така штука. Тепер будемо брати морозиво, ще водичку. На нам ось це лев морозиво зеленим.
Лево, угу.
І ось це ескімо великий стакан.
Білий, да?
Угу. І водичку одну без газу.
Огромный.
Огромний.
Огромезные.
Огромний, огромний.
І водичку без газу.
Маленько, да?
Маленьку так. Морозиво. У Сергія ось таке. І взяли соломку, водичку, серветочки. Ще триста гривень. Давидушка з'їв морозиво. Зайчик, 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 не плач. Хай мама купить друге, інше морозиво. Пішли виберемо. Пішли. Пішли. Ми купляли морозиво, взагалі не було людей. Ми просто підійшли, купили і все. Давидика впало морозиво. І коли ми повернулись знову його купити, <laughs> там така черга зробилася, людей двадцять. Я йому дала поки своє морозиво, і він їсть. Тут ще таке колесо, я думала піти на нього, але дуже жарко. Я думаю, там взагалі буде така парілка нереальна просто. Заходь, зайчик. Тут такий прохолоджуючий дощик зробили. Давай. Купили таку іграшку. Давидик грається. <laughs> Іграшка мого дитинства. Дала Давидичку гроші, кажу, йди на касу і вибери, що ти хочеш. Він вибрав карусельку, купив собі жетончик. Поки ми катаємося, татко наш сидить.
Да, ми ще зоопарк пішов.
Втомився, втомився. Поки ми катались на карусельці, Сергій взяв два лимонади. Ось один у нього, один мені, дві кукурузки ось такі. І Давидичку ось таку стаканчику кукурузку. За це заплатив чотириста п'ятдесят гривень. Мені дуже важливо вчити його самостійності. <laughs> Даю йому гроші, щоб він сам йшов на касу. Купив білет і буде рибалкою займатися.
Давидичку до рибалки дали ось такий подаруночок. На, ласточка.
Вася бентежить.
Тепер обрав машинки. Ось такі. Зараз цікаво, яку машинку саме обере. О, ось цю червону. Тримайся, зайчик, тримайся. Включили світло і виключився атракціон. <laughs> Давидичок не покатався. Світло виключили, зайчик. Дивіться, яка краса, така природа гарна. Давидик каже, fish, fish. Ой, яка краса. Так гарно тут зробили, оцю центральний вхід. І ось тут така краса. Така карта. Сюди, до речі, ми не дійшли іншого разу. Ми прийдемо ще, дійдемо, Давид вже втомився.
Саме зручніше, що є.
Ось. Але дуже багато тваринок немає. Покататись на такому поїзді. Ми катались на ньому, коли Давидик був маленький, а зараз не покатались. <laughs> Треба ще раз приїжджати, тому що це дуже великий зоопарк, дуже багато місця, дуже багато де можна погуляти, тому <laughs> треба приходити ще раз. О, і дивіться, хтось в такій же сукні, як у мене. Клас. Да, зайчик, да. Ще на виході побачили тигра. Ось він відпочиває. Ми дуже втомлені, сіли в машину і виїжджаємо з зоопарка. Класно провели час, нам сподобалось. Хочемо ще повернутись. Прощаємось з вами. Дякуємо, що ви були з нами. Дякуємо за підписку, лайки і всім гарного дня.
Всім пока і гарного дня!